Сура 57. Аль-Хадід. Залізо. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Прославляє Аллаха те, що на небесах і на землі, а Він великий, мудрий. Йому належить влада над небесами і землею. Він дарує життя та смерть, і Він спроможний на кожну річ. Він перший і останній, явний та потаємний, і Він знає про кожну річ. Він той, хто створив небеса і землю за 6 днів, а потім утвердився на троні. Знає Він, що входить у землю, і що виходить із неї, і що сходить із неба, і що здіймається туди. Він з вами, знанням, де б ви не були, і бачить Аллах те, що чините ви. Йому належить влада над небесами і землею, і до Аллаха повернуться усі справи. Він збільшує ніч за рахунок дня, а день за рахунок ночі, і Він знає те, що приховане в серцях. Увіруйте в Аллаха і посланця Його, жертвуйте те, в чому Він зробив вас спадкоємцями. Тож тим із вас, які увірували і жертвували, їм нагорода велика. А чому ви не віруєте в Аллаха, коли посланець закликає вас увірувати в Господа вашого? Й істинно взяв він завіти з вами, якщо ви віруючі. Він той, хто зіслав рабу своєму знамення ясні, щоб вивести вас із темряви до світла, і воістину Аллах співчутливий та милосердний. А чому ж ви не витрачаєте на шляху Аллаха, коли Аллах спадкоємець небес і землі? Не рівні між собою ті, які жертвували і брали участь у боротьбі до перемоги, вони вищі за тих, які жертвували пізніше і брали участь у боротьбі пізніше. І кожному обіцяв Аллах найкраще, і Аллаху відомо те, що чините ви. Той, хто позичить Аллаху добру позику, отримає від Аллаха вдвічі більше, і йому винагорода щедра. У той день побачиш ти віруючих чоловіків та жінок, плине світло їхнє перед ними, і праворуч від них звістка добра сьогодні для вас, сади, де течуть ріки, будете ви там вічно, це великий успіх. У той день скажуть лицеміри, чоловіки і жінки, тим, які увірували: «Зачекайте, ми позичимо у вас світло». Скажуть їм: повертайтесь назад і шукайте світло.
Зведуть між ними стіну із ворітьми, всередині якої милість, а назовні – кара. Будуть вони говорити: «Чи ж ми не були з вами?» Скажуть їм: «Так, але ви самі підбурювали одне одного, ви вичікували і ви сумнівались, і спокушались хибними надіями, поки не з'явився наказ Аллаха. І спокушав вас проти Аллаха спокусник, тож сьогодні не візьмуть від вас викупу, і від тих, які не увірували, домівка ваша – вогонь, який поглинуть вас. Мерзотний же це притулок. Чи не час для тих, які увірували, змирити серця свої для згадування Аллаха і того, що зіслано з істини, та не бути подібними до тих, кому було дано Писання раніше, і чиї серця зачерствіли з часом, і більшість яких нечестивці? Знайте ж, що Аллах оживлює землю після смерті її. Ми роз'яснюємо знамення для вас, можливо, зрозумієте ви. Воістину, тим чоловікам і жінкам, які дають милостиню, і які позичили Аллаху позику добру, подвоїться вона їм, і матимуть вони винагороду щедру. І тим, які увірували в Аллаха та посланця Його, правдивим і свідкам перед Господом їхнім, на них чекає винагорода і світло. А ті, які не увірували та відкидали знамення наші, вони жителі пекла. Знаєте, що життя в цьому світі лише гра та забава, прикраси та хвастощі поміж вами, змагання у збільшенні майна та дітей. Подібне воно дощу, після якого посіви дивують сіяча. Далі ти бачиш їх жовтими, а потім вони всихають. А в майбутньому житті кара жорстока або прощення від Аллаха та вдоволення Його. І життя в цьому світі ніщо інше, як блага примарні. Змагайтеся ж одне із одним в отриманні прощення від Господа вашого і раю, простягнутого на ширину неба і землі. Приготований він тим, які увірували в Аллаха та посланців Його. Це милість Аллаха. Дарує він її, кому побажає, і Аллах володар великої милості. Не станеться ніякого лиха ні на землі, ні у вас самих, якщо його не було в Писанні ще до того, як ми створимо це. Воістину, легко це для Аллаха. Щоб не сумували ви за тим, що втратили, і не раділи з того, що ми дали.
Він не любить зверхніх та хвальковитих, які скупі та силують людей бути скупими. А якщо хто відвертається, то воістину Аллах багатий, хвалимий. Відсилали ми посланців наших зі знаменнями ясними, і відсилали ми з ними писання та мірило для того, щоб тримались люди справедливості. Зіслали ми залізо, в якому велика міць і користь для людей, щоб знав Аллах, хто потаємно допомагає йому й посланцям його. Аллах сильний, великий. Й істинно відсилали ми Нуха та Ібрагіма і поставили серед нащадків їхніх пророцтво та писання. Були серед них ті, хто йшов прямим шляхом, але багато хто з них нечестивці. Потім відправили ми вслід за ними Ісу, сина Мар'ям, і дарували ми йому Інжіль, і вселили в серця тих, хто йшов за ним, співчуття й милість. А чернецтво вони самі вигадали, бо ми не приписували його їм, хіба як прагнуть вони до вдоволення Аллаха, та не виконали вони його належним чином. Тож дарували ми тим серед них, які увірували, винагороду, але багато хто з них нечестивці. О ви, які увірували, бійтесь Аллаха та увіруйте в посланця Його. За милістю своєю Він дарує вам вдвічі більше і дарує вам світло, з яким ви будете йти, і простить вас, а Аллах прощаючий, милосердний. То нехай знають люди Писання, що не мають влади вони над милістю Аллаха, що милість в його руці, і дає він її тому, кому побажає. І Аллах – володар великої милості.